Веб-сайт, від якого вам зведе олдскули. Якщо ви перейдете за цим посиланням, збоку у нас будуть категорії. Наприклад, якщо я одразу хочу подивитися мультики, я нажимаю None і обираю тільки мультики і включаю телевізор. І ось мультики за дев'яносто шостий рік. Можна переключитись на дев'яносто дев'ятий, наприклад. А ще збоку обрати десятиріччя, наприклад, перейти у нульові, відкриється новий сайт. Тут бачите більший телевізор уже. Зараз ми ту вкладку закриємо. Тут також ті ж самі категорії. Наприклад, я хочу Movies. Залишаю Movies і включаю телевізор. І все, у нас пішли фільми за нульові. Єдиний мінус, що всі шоу англомовні, тут неможливо змінити або обрати мову. Але для таких любителів ностальгії, як я, цей сайт створить необхідну атмосферу.